Причому зараз досі у полоні перебуває двоє журналістів. Я хочу особливо на цьому наголосити, тому що цим журналістам потрібна публічна підтримка, і інформацію про це потрібно якомога більше розповсюджувати. Про це просять їх рідні, про їхню підтримку, оскільки це може допомогти якось їх витягнути. Це Роман Черемський та Сергій Сакадинський.
Сергій Сакадинський. Давайте також, якщо можна, давайте покажемо їх на екран. Роман Черемський перебуває 100 днів у полоні. Це у вас на екранах зараз Роман Черемський, так, 100 днів в полоні ЛНР майже перебуває. Наразі, наскільки мені відомо, то він спочатку був в Ровеньках, не перебував в полоні, пізніше в Луганськ його перевезли. А тепер навіть рідні кажуть, що не втратили з ним зв'язок і не знають, де він. Чи в тебе є якась детальніша інформація щодо того?
У нас є тільки та інформація, що ти сказала, що дійсно перевели в Луганськ із Ровеньок, де вони зараз перебувають, ми не знаємо. Це нам невідомо. Відомо тільки, що представник ОБСЄ на минулому тижні сказав, що дійсно перевели в Луганськ і, можливо, Сакадинського найближчим часом звільнять.
І давайте Сергія Сакадинського просто покажемо ще на екрани. Це людина, яка співпрацювала з Громадським, головний редактор інтернет-видання «Політика 2.0», луганський журналіст, насправді, який вже другий раз в полоні в ЛНР.
Так.
Просто іноді бувають такі випадки, коли журналісти там їдуть в зону АТО, потрапляють в полон, їх визволяють, вони знову їдуть і потрапляють.
Так.
А тут трохи ситуація інша. Людина живе в Луганську, він є уродженцем Луганська, там працював. Спочатку в його редакції «Політика 2.0» вилучили всю техніку, була затримана і журналістка, пізніше їх відпустили, а потім знову затримали. І досі вже 110-й день. Мені здається, так довго ще ніхто не перебував в полоні, як, власне, Сергій Сакадинський.
Так.
Це вже, ну, більше 3 місяців, вже четвертий місяць насправді пішов. І за нашою інформацією, бойовики так званої ЛНР Луганської Народної Республіки кажуть, що не випустять Сакадинського, тому що він місцевий, а отже зрадник в їхньому розумінні, що от вони йому не дадуть вийти на волю. Тим не менше, ми маємо інформацію, так, буквально недавно, якщо я не помиляюся, кілька днів тому представник ОБСЄ, звати його, тут трохи мені не Годбілон, так,
Ну,
спостерігач від ОБСЄ Вінсент Годбілон казав, що він їде туди спеціально в Луганськ і буде домовлятися про те, щоб Сакадинського все ж таки відпустили.
зараз тільки на двох рівнях це може сприяти звільненню, це публічність і допомога втручання міжнародних організацій. Тому Міжнародні організації, які мають мандат, оцей якраз як ОБСЄ, вони обов'язково мають бути максимально туди залучені. Це такі організації, як, наприклад, та ж Amnesty International, яка займається незаконно ув'язненими, мала би теж якось цим займатися, і інші організації. Я хочу окремо наголосити, що Сергій Сакадинський не є учасником бойових дій, в жодному разі він не брав участі у жодних військових операціях. Він є журналістом, він просто займався журналістською роботою, і тому його утримання є незаконним, його в жодному випадку не можна вважати якимось там представником військових сил чи іншого табору.
Тобі відомо і Інституту масової інформації відомо, в чому його звинувачують? Наскільки я знаю, і одного, і іншого звинувачують в шпигунстві.
Ну, там, звичайне це звинувачення в шпигунстві, це зазвичай, практично переважна більшість, 90% журналістів, яких затримували, це було це звинувачення.